Всем привет, с вами Никита, аналитик по торговому боту, и мы продолжаем нашу серию интервью с успешными студентами про заработок на криптовалюте в Академии F F A. И сегодня у нас в гостях Роман. Приветствую, Роман.
Вітаю. Добрий, добрий вечір, добрий день.
Расскажи, пожалуйста, о себе, с какого города, страны, сколько лет, чем занимался до крипты?
Я із Києва, я займався багатьма речами. Я був в журналістиці, був прес-секретарем компанії, перекладачем по фрілансу. Потім переїхав у В'єтнам, і тут я викладаю англійську мову вже вісім років, викладаю в університеті. Ну, я маю ступінь магістра, проходжу кваліфікації, покращуюсь. Мені взагалі, ну, що я так думав, що мені допомогло на курсі, то то, що мені подобається вчитись. І якби літо, нема чим зайнятись, бачиш, що специфіка викладання така, ну, як в школі, влітку канікули. То, власне, досвід був на крипті. Я заходив в бота, в нас був такий бот, але він був, я не міг його зрозуміти, а потім десь в часи ковіду дуже сильно впав ринок, ну, там я не пам'ятаю наскільки.
Конечно.
І я разом з ним дуже сильно впав. Я так засмутився.
Втратив вже на цьому все?
Ну, якийсь відсоток дуже значний, там ось, ну, відсотків шістдесят точно, там, ну, може, сімдесят втратив. Ну, от воно лежало в альтах. Ну, от потім я побачив вебінар цей Олександра, потім я так подумав трошки, купив курс. Ну, і мені сподобалось, що така от по ідеології, що в тебе має бути в голові, як ти мусиш взагалі сприймати себе. І, ну, і я був мотивований, насправді. Мені хотілося якби цей гештальт по боту не закрити, що тоді я його не проконтролював. Ну, і тут.
Програв і ще не відігрався, да, в цьому питанні?
Ну, я швидко навчався, бо не було чим займатися. Ну, і пробував бота. І поставив йому, спочатку дав трошки, там сто доларів, і подивився кілька днів. Зрозумів принцип, зрозумів, що якщо я додам ще один нуль...
Що воно працює взагалі, да, зрозумів? Це саме...
Да, да, от са, са, точно, точно.
Ти мені мене нагадуєш просто, тому що я саме так і вкладав весь свій час ось, тупо в навчання, тому що не було чим зайнятися, знаєш, і я хотів змінити життя повністю. Ось саме так я і робив.
Іноді просто збори, ти всі збираєшся, щось пиво п'єте, розказуєш про плани, ну воно не має сенсу. Краще розказувати про те, що вже відбулося, а так плани. То, да, я пробував бота, спробував, зрозумів, що якщо я додам більше депозиту, я зрозумів, що я можу контролювати.
Как или где ты вообще впервые услышал про вот наше F F A, да, и почему именно нас выбрал? Вот это самое интересное.
Взагалі випадково, я не пам'ятаю, що це було, що це Телеграм, ні, ну якась чи реклама, чи щось, вебінар там, ну, про крипту. Ну, я от подивився, да, це вебінар, але я не пам'ятаю, де саме.
То есть это случайно, да, получилось, да?
І спочатку був...
Как-то так.
Да, да, по-любому.
Угу, угу. То есть реклама, и ты перешел, скорее всего, и посмотрел, и уже такой: о, вроде интересно, доверяю, полетели.
Что-то пугало тебя, тормозило на старте? Может, сомнения? Что помогло вот сделать первый шаг? Вот такая вот история.
Я вже мав досвід з криптою тоді, знаєш, і я розумів, що тільки ті гроші ти можеш використовувати, за які ти сильно не переживаєш, які не є там останньою твоєю п'ятеркою умовною. Ну, так не має бути. Ну, і да, я розумів ризики. Власне, ні, нічого. Мені сподобались пакети, що можна там обирати опції. Ну, і сподобалась подача матеріалу. Це теж підкупили, що так просто. І навіть у ті перші лекції ще не саме про крипту, а про майндсет. Це так мені зрезонувало.
Угу, угу, угу.
І ні, не лякало нічого. Ну, гроші там можна втратити. Не весь час ти заробляєш гроші в цьому житті. Не весь час ти в плюсі. Ну, але, знову ж таки, наразі я...
В захвате, так? <laughs> Я... А как проходит вообще процесс обучения? То есть, что тебе понравилось больше всего? Там, подача, экспертность. Ну, уже ты начало сказал, что тебе нулевой модуль зашел с мотивацией, да? И с видением, как вообще, чтобы мозги свои перенастроить.
Да, да.
Саша это хорошо там подает. И, соответственно, что тебе вот еще зашло, кроме этого? Ну, боты там понятно, потому что они денежку приносят. Да.
Мені сподобалось, що кожний модуль показує ще альтернативне джерело, де ви можете заробляти гроші. Там подобається вам, не подобається, там є у вас ресурс під то, нема, але да, ось це сподобалось. Про звичайного бота, про ай сі о сподобалось, ну, є про що подумати. Тобто, дуже такі цікаві напрямки руху показані в курсі, про які теж можна подумати, але, ну, справа просто, да, спершу капітал набрати, яким вже оперувати, яке вже по корзинах розкладати ті яйця, яке напрямі.
Тут же нет такого, что тебя кто-то заставляет. То есть ты идешь туда, куда ты хочешь идти, берешь маленькую сумму себе, пробуешь там, и ну, со ста долларов можно в этом трейдинге сделать там сто пятьдесят-двести сделок.
Так, а, да.
И это получить просто космический опыт. Потом понимаешь, получается, нет, идешь туда или не идешь, и все. И на этом красота.
Да, мені сподобалась ще штука, що ви не кулеметник, ви снайпер.
Сто відсотків.
Да, що з холодною головою, бо да, от воно іноді буває, там такий фух, рух такий імпульсивний.
Сто відсотків.
Процес навчання дуже класно проходить, да, включаю, там, конспектую, що складно.
Услышал.
Складно була тема трейдингу, я її пройду ще раз, зрозуміло, що сама по собі тема легшою не стане, просто, ну, треба її передивитись, там, зрозуміти, що.
Конечно. То есть используешь бот, да, спот и трейдинг пробовал, как я понял, из инструментов наших.
Е, да, і от трейдинг я по сигналах заходжу іноді.
Угу, угу.
Я дивлюсь, коли різкі співзмірні, коли там буває, що один до двох, да, risk-reward. А буває там один до три, коли ти вчасно зайшов, то тоді класно. А спот, да, монети купив, лежать. ай сі о подумаю. Зараз я запустив спотового бота на Велесі. Ну, подивимося, як. Він трошки капає, але от мені агресивні сподобались. І я зрозумів ту суть складного відсотка, знаєш.
У нас просто, знаєш, думки з Олександром, вони трошечки розходяться. Він там за спотових ботів в деяких моментах, а я більше за ф'ючерсних.
Чого?
Але це, знаєш, коли як. І ми ось так вдвох, знаєш, разом йдемо паралельно в цьому питанні. Так, так.
Балансуєте, бачу, балансуєте цей напрям.
Ну, в цілому ніби виходить.
Ось тепер саме цікаве, скільки ж вдалося заробити? Я, бачиш, переключаюся, тому що в мене там питання, вони на російській, а я вже хочу з тобою українською чомусь спілкуватись.
Давай українською поговоримо солов'їною.
Ось. Скільки вдалося заробити і з якої взагалі суми? З чого починав?
Спочатку я ж кажу, що я поставив там сто доларів, пробував, зрозумів, що до чого, то я, да, я, я спочатку виключно ботами, я обмінював свої попередні монети, почав зі спотових ботів і десь по півтори тисячі доларів я поставив на кожного, чи може там один і сім.
Агресивними ботами, так?
І вони почали, і почали так дуже бадьоро. Давай я статистику відкрию тут відразу.
Давай ще раз. Агресивні боти по тисячі сімсот на кожний.
Да. Агресивні боти, е, да, забезпечення було тисяча сімсот, чим він оперує.
І скільки в роботі було?
Ну, чотириста я поставив, чотириста двадцять, там щось таке.
Ага. Піде, піде, піде.
І отак от воно дуже швидко бадьоро почав це, і коли я подивився, що ціна ліквідації в принципі ще далеко, а за наявності в тебе грошей на забезпеченні, то, в принципі, ну, сильно перейматись не треба. Да?
Це точно.
Поглядати, плюс заряджаєш, коли на депозит на Велесі, там прорахував скільки там, щоб за полтос воно зайшло, за п'ятдесят. Дуже цікаво, що я можу сказати, окрім заробітку, да, що просто ти дивишся, як ці цифри збільшуються. Це приємно аналізувати, приємно вчитись знову ж таки, бо навчання дає дофамін, і а дофамін вже прокачує все твоє тіло і взагалі настрій, ну, коли ти дізнаєшся щось нове і тут же використовуєш. І от що в навчанні мені ще сподобалось, що і практика йде поряд одразу, що треба і можна, да, що треба і можна виправдовувати.
Поряд, вони разом завжди. Чик-чик-чик, так, так.
Іноді уроки наперед розказують трошки про торгового бота, наприклад, а, а далі ще про нього буде більше. Що така затравочка йде, і ти вже приходиш до теми підготовлений, ти вже не знаєш, там, що воно більш-менш таке. Да, і от що ти навчаєшся, можеш десь тут підкрутити, тут підкрутити, вже дивишся на ці графіки трошки по-іншому, там свої рішення приймаєш. Гарно, що от в нас є там в, в чаті хлопці, то можна обговорити, там їх думки запитати, що до того, чи до того. Ну.
Дуже імпонує твій підхід саме, знаєш, з навчання, що ти так спокійно до цього відносишся і розумієш, що в цьому сила. Бо для, ну, чоловіка, як такого, я просто по собі знаю, коли в мене мозок зайнятий справою, тобто я постійно в чомусь варюся, я впевнений, сильний, знаєш, тебе нічого не парить, депресняка ніякого нема.
Во-во.
Тобто ти себе почуваєш прям топово. Ось, і я так зрозумів, ефект вау ти все ж таки впіймав, так? Від того, що боти так можуть робити взагалі.
Да, да, і ще з недовірою з такою ставився до того моменту, коли почали цифри рости. Ну і дуже приємно, от зараз по цифрам, да, поговоримо. Що?
Та можемо, звичайно, чого ж ні.
Я почав навчання, коли там, вісімнадцятого місяць назад, з ботом я так почав, вклав за два тижні вже два з половиною. Сьогодні було дві з половиною тисячі.
Ну, ти дуже вчасно зайшов, тому що, ну, ти ж бачиш, що зараз з ринком відбувається, і він росте. І, звичайно ж, на цьому можна заробити дуже багато. Це ще нічого не почалося взагалі. Тобто це саме цікаве На альткоїнах, на яких ти зараз якраз і сидиш своїми агресивними ботами, воно тільки попереду, і ми цього всі чекаємо, знаєш. Коли це все, що зараз відбувається, воно тільки так, як ти сказав, затравочка. <laughs> І ось у мене портфелі заряджені, все заряджено, ми просто чекаємо.
Я не проти, давай.
Полетіли вже тоді поскоріше, так.
Хай буде, да?
Але ми навпаки, знаєш, вже я вже дійшов до того, що вже навпаки краще воно трішечки пізніше, тому що нам такий активний ринок, він дозволяє кожного дня щось з нього виймати, знаєш. А коли воно відбахає і потім піде на медвежку, ось там ми вже будемо думати про інше, як з того всього витягати гроші. Ось. А зараз чудовий ринок, він постійно працює, дозволяє заробляти, тому ми кайфуємо від того і хочемо, щоб свято продовжилось ще довше і довше і довше. Ось.
Хай буде, да, ми не проти.
Да.
Хай свято триває.
Цілі якісь собі поставив там амбіційні, такі ж, там, може, хочу десять тисяч баксів в місяць цього витягати, там, може п'ятдесят, може сто. І куди будеш їх дівати, що саме цікаве?
Я так собі подумав, що було б непогано мати на закінчення курсу там двадцятку, було б приємно. Мені подобається процес, я розумію, що я роблю, я розумію, де я втрачаю і навіщо я втрачаю, бо то є там навчання іноді, знаєш, там, то не є проблема. І цілі, я буду їх трошки розформовувати, ці гроші. Я буду їх закидати, да, я думав вже про мультиаккаунт, мультиакер, да, може кудись інвестувати. Може, я так придивлюсь, знаєш, до, там, наприклад, дітей моїх друзів. Там, якщо хлопчина при тямі, там, знає математику, там, не знаю, ну, почати з того, щоб... Ну, таке, це можливий вектор.
Щоб ти був інвестором, а хлопчик займався мультиакінгом сам?
Мультиаккаунт. Ну, да, да, там, щоб...
Прикольно.
Ну, там, знаєш, і там друга сиді гріти, там, щоб в нього якісь там кишенькові гроші, і, ну, там, і друг, типу, знає, що ти його не кинеш. Ну, та якби тако. І малий буде теж навчатись вже там, ну, свої почне гроші в чотирнадцять років заробляти сам, знаєш. А там, походу, навчитись собі, ну, то тако.
Ну. Це і англійська додатково буде, бо різні сайти там, і буде розумітися трохи з фінансами, як гаманцями користуватись, тому там дуже багато всього.
Непогано, правда?
Звичайно.
Якщо, якщо знайомого. Якби діти були, то я би свого там...
Він би працював, не відходячи взагалі від компа, так?
Е... <laughs> Ні, ну то таке, то жарти. Ну, але слухай, я просто, знаєш, дивлюсь, що цей курс, хотів би я мати всі ці знання, от тоді п'ять років назад, коли я був з тим ботом і не розумів,
Про це ми дуже довго можемо розмовляти. Я про це жалкую постійно. Я такий, чого я тут взагалі опинився не в дві тисячі дванадцятому році і не почав купувати біткоін та по дванадцять баксів. Тому зараз таке фомо від того люте, що дурдом. Ти ж знаєш про ці проекти, так? Ну, я, може, знаєш, може ні, які в мультиакінгу раніше в ретродропах, скільки вони насипали. Цифри взагалі чув?
ну там десять щось було, да, і ці.
Ну, людина зайшла в нас на сім з половиною тисяч доларів, зробила собі сто п'ятдесят гаманців, Всі їх прокрутила в проєкті і заробила на кожний по тисячу, десь сто, тисячу двісті доларів. Тобто в неї вийшло кінцевий результат – це сто сімдесят штук, мінус сім з половиною, які вклав, і десь там сто шістдесят з копійками ще за перекази він трошечки там повтрачав. Все. Тобто, ну, і повністю змінюєш своє життя. І було б бажання цим займатися.
Слухай, да.
Якраз зараз ринок, якщо вибухне, то такі проекти якраз саме в період росту вони виходять, тому що вони чекають саме цієї фази, щоб максимально до себе привернути увагу всіх з усіх боків.
Я подумаю цим займатись, просто, знаєш, зараз забагато на себе не беру, поки навчання там, тут з графіками розібратись, я отут закрию всі питання, і далі, ну ми ж на зв'язку лишаємося, от це приємно, що теж бути частиною ком'юніті, кайфово. І знаєш, от просто я теж, я коли зрозумів для себе, що це цікавий напрям прибутковий, то я своїм кін почав. Кажу, дивіться, дивіться, а вони всі з недовірою чомусь звертались до того, і в мене якась в мене така була. Менше з тим.
Ну, переконати важко.
Да.
Скажи когось, що крипта, вона взагалі може гроші приносити.
Важко.
Всі думають, що ти зацікавлений в цьому, щоб з них щось там мати. Ну, дуже непроста історія.
Та, сто відсотків, так.
До цього самостійно треба якось головою дійти там. Бо, знаєш, міфів дуже багато різних.
Я просто хотів, я хотів підтягнути тільки найближче, знаєш, своїх вже, щоб вони на ноги стали міцно. Одно, одному навіть кажу,
Ні, так ти підходиш, кажеш, дивись там, типу, ось статистика з Велесу, типу.
я чекаю, коли місяць пройде, щоб я взагалі місячний звіт показав і кажу, і все, більше вас не турбував, пацани. Вже іноді, знаєш, вистачає сказати, що курс відбив, заробляю. Ну от теж така психологічна мета була, що ну, він в мене недорогий, за шістсот баксів, приємний, класний, компактний, класна ціна, все подобається. І от приємно, що було теж перейти за цю позначку шістсот, ще це гроші в кишені. І зараз я збираю забезпечення, коли, ну, і там бачу, що насипало, налило, і я переводжу їх, як називається оцей оборотний, да? Ну, таке, що, який оперує баланс в агресивному боті. Я на забезпеченні гроші лежать, є менша сума, яка в роботі.
Ну, в роботу даєш їх просто, і все.
В роботі.
По складному відсотку собі спокійно, да, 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 і рухаєшся вгору.
Во-во-во-во-во. Я, я був в Турції, знаєш, ще книжку читав, яку Олександр порадив, «Самий багатий чоловік в Вавилоні». Теж кайфова книжка.
Шикарна книжка. Моя улюблена взагалі в житті.
Так.
Я обожнюю просто.
Є.
Бачиш, скільки багато цікавих людей, і з ними всіми...
Кайфова, проста.
От я б навіть з тобою пішов би там пиво випив з великою радістю, тому що, знаєш, відчуваю воно так тепло якось.
Та, залюбки, слухай.
Це буває не дуже часто, як для мене, як для людини, яка...
Я... Дякую. Мені теж приємно поспілкуватись, поділитись, і ти людина теж дотична до цього. То да, я поки в Сайгоні, ну але далі я думаю, що в Південну Америку, я думаю, переїжджати.
Добре, тоді дивись, два питання ще для тебе простих. Це... Е...
Так, будь ласка.
Тобі уяви, що ти розкажеш другу про наш Discord сервер, так? Що б взагалі сказав, що такого прям полезного, так, ти знайшов для себе в Discord?
Про Discord, до речі, аргумент я забув сказати. От друзям кажу, от дивіться, існує все одно двіжуха в Discord, двадцять три тисячі людей з чимось. І тобто оці люди, вони добровільно платять по сорок в місяць, ну не знаю, скільки плата, і ніхто ж їм не викручує руки то платити. Вони хочуть там лишатись, бо ти розумієш цінність цього ком'юніті. О, якраз ми підходимо до питання Discord. І ти розумієш, що це ком'юніті, в якому ти можеш дуже корисні відповіді знайти на питання. Ти можеш знайти всю базову інфу оперативно по операціям, ну, взагалі, куди завгодно ти переходиш, в тебе всі гілки, сигнали там зайти, рекомендації якісь, думки почути, настройки. Ну, і от дійсно радує, що є такий прихисток, як шелтер, де зайшов форум, поговорив, хоч хтось де підкаже. Ну, зараз я так сильно не проглядаю, бо я навчаюсь, там у нас свій чат, але я розумію, що, да, що навчання закінчиться, я думаю, що я продовжу обов'язково, бо я бачу, що це...
Ні, ну ти головне просто зробив, ти запустив вже бота, закупив там монеток, тобі, якщо інші напрямки не цікаві, то ти можеш вже навіть не заходити і не дивитися, що відбувається.
Да, це дуже цікаво.
Тому ще одне тоді вдогінку, так? Уяви, що перед тобою ти сам на старті, і що б сам собі сказав, що повинен почути ось той, хто зараз тільки думає йти на навчання.
Давай. Так. Я думаю, кожна людина має зрозуміти свій фінансовий стан, зрозуміти, чи задоволена вона ним, чи не задоволена, і що вона готова для того робити. Не боятись втрат, бо ну, втрати – це досвід завжди. А коли ти вже купив, то вже окупати ці гроші, бо якраз того я там не купляв навчання в подарунок, хоча міг, бо якщо щось безкоштовно дається, то ти не мотивований. І, і тут от є така для мене, що спрацювало з самого початку, що було платне навчання, я хотів відбити ці гроші, щоб самому собі довести, що то було не дарма.
Взагалі.
А потім, коли я зрозумів, що це як працює, то почав заробляти. Тобто ідіть на курс, будьте вмотивовані, дивіться, задавайте питання, не бійтесь задавати питання. Оперуйте спочатку маленькими грошима, вставте їх в механізм, зрозумійте, як це працює, там трошки подивіться з того боку, з того боку, попитайте в людей. А далі вже ставте більші суми, бо так само, як профіт приходить, якщо збільшити там сім, наприклад, стає сімдесят, просто додаєш цифру на депозиті і твої прибутки так само збільшуються. Відкривати вуха, слухати, що говорять тобі, і краще, можливо, передивитись якийсь матеріал, якщо не ясно, бо там дуже класно, знову ж таки, подані лекції, уроки, все зрозуміло, ємно, чітко, без зайвої води, з аналогіями, з прикладами. Дуже подобається, будьте мотивовані. Якщо ви прийшли заробляти, то вам сюди.
Супер. Тогда, в принципе, все. Если вы хотите зарабатывать на криптовалюте, делать такие же вот чудесные результаты, как наш студент Роман, да, но сомневаетесь, там получится у вас это или не получится, оставляйте, естественно, заявку под этим видео на бесплатную пятнадцатиминутную консультацию. Наш человек из команды F F A свяжется с вами, все вам расскажет, подберет под вас личную стратегию, успокоит, там профессионалы работают, которые сделают все, чтобы вам было точно хорошо, и вы поверили во все, что здесь происходит. Роман, тебе огромное спасибо. Как говорится, увидимся, надеюсь, спишемся, расскажешь про Латинскую, на, про Америку.
Дякую вам. Дякую. Да. На зв'язочку, на зв'язочку.
Да.
Да, щасливо, пока.
Окей.